Королева, я знала, що ви захочете рецепт сирників, тому я його записала наперед. Така самовпевнена, бо думаю, що дуже файні вийдуть. Я не буду робити одну порцію, я роблю подвійну порцію, ви діліть то все на два, тому що в нас родина велика, нам треба більше.
Так.
Кіло 400 сиру. Брала в дивоцін. Файний сир, нічого йому не бракує. 200 грам манки.
А її не треба відварити чи там? Я все я мовчу.
Во. Треба 4 яйця, я даю 5, бо яйця не дуже великі в мене. Перед тим яйця помила, бо знаю, що скажете, яйця не помила. Без шкарлупки.
Ну, а королеви би сказали, що в тебе яйця сталеві.
Так. Тако 5 яєць.
Хто так яйця розбиває?
І все, і даємо перешкода Джесіка.
Угу.
І даємо, я хотіла давати цукор-замінник, Сергій сказав, що такий не буде їсти сирники, я буду давати звичайний цукор і ще ванільний цукор для смаку, і все блендером буду ретельно збивати.
То ти в чаші чи так?
Ні, так, вручному.
Ага.
Я думаю, що воно тому не зіб'є. Ну і цукор до смаку.
Ясно. А то буде написаний рецепт?
Так що во, все є, то потім напишемо. Так що йду я збивати все блендером.
Давай. А смажити хто буде?
До того ми ще не дійшли.
<laughs> Добре.